У Черкасах перейменували сто шість топонімів. Відтепер у місті з'явилися вулиці Степана Бандери та провулок княгині Ольги. Тепер тут не буде назви Крилова та Толстого. Натомість з'являться вулиці Василя Стуса та Солом'янська. Богдана Іванівна підтримує нові назви, але й не проти старих.
Мою вулицю назвали дуже гарним іменем Толстого Солом'янська. Ну і ще не поміняли трафареточки. Я думаю, раз так рішили, значить правильно. От. Хоча проти, я не маю проти Толстого нічого, вони російські, але причому вони до політики.
А Володимир підтримує перейменування повністю. Пояснює, потрібно відмовлятися від всього, що пов'язано з ворогом.
Після того, що трапилось, не хочеться нічого російського і совєтського. Нехай буде, нехай тут буде всі вулиці Бандери, лише б це, це тільки все закінчилось.
Дехто ж хвилюється, що доведеться вивчати нові назви.
Просто що за- вже одну запомнили, а тепер вже будемо другі запоминати.
Змінили назви через їх радянське чи російське походження. Деякі перейменували, щоб найменування не дублювались. До прикладу, провулок Богдана Хмельницького змінили на Віктора Клименка.
Топонімічна комісія на своїх засіданнях е, брала всі періоди історії України і прадавню історію, тобто починаючи від доби Київської Русі, закінчуючи сьогоденням. На мапі міста Черкаси з'являться вулиці, пов'язані з тими чи іншими подіями або ж історичними постатями.
Багато суперечок було стосовно назви Гостромогильна. Топонімічна комісія пропонувала залишити її в історії міста.
Дійсно, у нас в місті є курган Гостра могила, таким може похизуватись, ну, дуже мало міст в світі. Було, ну, багато пропозицій все-таки від громадськості, і виконавчий комітет, і депутати Черкаської міської ради в результаті підтримали альтернативну пропозицію провулок Мистецький.
Проте перейменування триває. п'ятого січня на засіданні обрали ще близько тридцяти нових назв.
Буде відповідно громадський розгляд близько двох-двох з половиною місяців. Потім переходить в департамент архітектури, а потім виконавчий комітет і депутатський корпус вже буде визначатись. Ми зараз ведемо, що ми хочемо провести на топонімічній комісії обговорення з родинами загиблих, там певні назви, які, щоб узагальнити ці всі процеси.